В аеропорту Одеси на нову злітно-посадкову смугу приземлився перший літак. Її готували три роки і мали відкрити у дві тисячі двадцятому році. Втім, через карантин відкриття смуги перенесли, розказав директор аеропорту Володимир Семенченко. За його словами, раніше вони приймали повітряні судна, які вміщують до двохсот пасажирів. Відтепер зможуть обслуговувати й ті, які вміщують триста людей. Приліт літака бачила Христина Шкрябіна. Розкаже більше.
Літак рейсу Бориспіль-Одеса приземлився на нову смугу в аеропорту о дев'ятій годині ранку. Його зустріли водяною аркою. Пасажири розповіли, що посадка пройшла без проблем.
В Одеському аеропорту не сідала, але тут дуже добре і м'яко, чесно. Про те, що відкривають нову смугу, я чула, але не думала, що ми будемо першим літаком, який пролетить над новою смугою. Взагалі це позитивно, дуже приємно, класно, емоції неймовірні.
Що це необхідно було починати тридцять років тому <laughs> робити, тому, ну, краще пізно, ніж ніколи, скажімо так. Багато доріг довше роблять, тому, ну, я думаю, що це нормально.
За кермом літака був пілот Сергій Лупкін. Показує, на цьому екрані зображені канали нової навігаційної системи, якою обладнали смугу. Це дозволяє здійснювати посадку в непогоду. Аналогічна технологія є тільки в Київському аеропорту, сказав льотчик.
Вона нам вказує певні орієнтири, робить наведення електронне, і нам дуже легко робити свою роботу, коли ця система працює, і навіть в цьому аеропорту вона працює просто прекрасно. В старому також була, але вона була старого покоління, вона не настільки точно працювала і вона не дозволяла заходження на посадку за певних метеорологічних умов.
Довжина смуги дві тисячі вісімсот метрів, ширина сорок п'ять. Покриття зроблене з бетону товщиною сорок сантиметрів. За рахунок цих факторів пропускна спроможність смуги зросла вдвічі, розповів директор аеропорту Володимир Семенченко. За його словами, вони очікують перевезти півтора мільйони пасажирів у дві тисячі двадцять першому році. Будівництво злітної смуги коштувало два мільярди вісімсот мільйонів гривень. Гроші виділили з державного бюджету. Тривали роботи тридцять один місяць з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, сказав Володимир Семенченко.
Первое. Полоса новая строилась параллельно старой полосе. И э, за все время строительства полосы новой не был остановлен терминал. Поэтому, конечно же, немного э, произошло дольше, чем могло бы быть, если бы мы строили полосу в чистом поле, э, без ничего. Плюс наложился ковид.
За словами Володимира Семенченка, вони планують продовжити смугу до трьох тисяч двохсот метрів. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.